Друзі, я вас вітаю. Сьогодні вам показую цікавий сценічок. Це у нас чистий дві тисячі двадцятий рік. Автомобіль мого товариша, колеги, партнера. Е, в общем, машинка придбана на нашій фірмі, пригнана з Франції, їздить в Нідерландах. Зараз в зв'язку з тим, що в, в Нідерландах потрібно, не можна їздити на українській реєстрації, тому автомобіль продається, він вже візьме автомобіль з їхньою реєстрацією і там буде їздити на європейській реєстрації. Тому, так як машинка пройшла розмитнення, її немає резону там знову розмитнювати і залишати там, тому вона буде продаватись в Україні. Офігенний синій металік, класна комплектація, чистий двадцятий рік, наголошую. Машинка вже на обліку, тобто пенсійний фонд вам сплачувати не треба. Двигун у нас один і сім дизель в сто двадцять кінських сил, автоматична коробка передач, робот E D C D V шість, тобто D V шість це шестиступеневий, рахується самий надійний робот. Шестиступеневий з мокрим зчепленням. У мене особисто на машинці, в мене один і шість бітурбо і стоїть той же самий автомат, двісті пробігу. Політ нормальний, зауважень немає. Одна із самих надійних, невбиваємих коробок іменно з, серед роботів. По парктронікам. Парктроніки, як бачите, задні, парктроніки бокові. Ось у нас, бачите, бокові парктронічки. Е, і ще одне з приводу двигуна, техніч, технічки, скажу так, машинка повністю обслужена. Мастило і в коробці, в двигуні все замінено, замінено в Нідерландах. Всі квитанції, всі чеки е, присутні. Е, Руслан був царапнув крилишко і ось так локально лаком підмалювалось. Нічого критичного, косметична царапинка була при парковці. двадцяті легкосплавні дисочки, резина у нас зима, колеса у нас сто дев'яносто п'ять, якщо не помиляюсь, п'ятдесят на двадцять. Зараз я вам точно скажу, сто дев'яносто п'ять, п'ятдесят п'ять, двадцять. Ось. Багато хто скаже від того, що не знає, що дуже дорогі колеса, але ні, на сьогоднішній день вибір резини великий, як беушки на Оликсі, так і нової китайської. В районі п'ятнадцять тисяч гривень можна взяти хорошу китайську резину. Сам особисто, до речі, катаюсь на китайській резині, зауважень немає. Вже реально не, одну, не один сезон відкатав. На різних брендах причому. По комплектації є безключовий доступ, є датчики сліпих зон, автоскладування дзеркал, підігрівчики, заводське тонування задніх вікон, підігріви, регулювання, доводчики на всіх вікнах, блокування замків, е, блокування задніх вікон, є мікроліфт водійського сидіння, Камера заднього руху, шкіряне кермо. Пробіг у нас сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Квитанції, наголошую, на обслугу повністю всі є. І в коробці все-все-все, всі масла, все замінено. Зауважень тут немає. Багатофункціональна мультимедіа R-Link два, Android Auto, Apple CarPlay, тут все є. Двозонний клімат-контроль, система стоп-старт, екорежим, датчики утримання в полосі. До речі, на сценіках, наскільки я знаю, це єдина реношка, в яких до двадцятого року включно можна е, активувати підрулювання. Е, не скажу конкретно за цю машину, але знаю, що в сценіках можна зробити так, налаштувати, що він буде сам рулити. Не знаю, наскільки практична ця система. Е, мене б трошки, якщо чесно, вона підхарює, бо у нас є машини електромобілі деякі, які рулять. Мені воно не сильно подобається. Їду, а воно руля починає видьоргувати з рук і питається тримати ту полосу посерединці, мені так <laughs> неудобно, вимикаю зазвичай. Ну, в общем, це таке діло вже. Електронне стоянкове гальмо, круїз-контроль, обмежувач швидкості, підрульове керування магнітолою, є голосовий набір номеру телефону, але тільки керується французькою, англійською або москальською. Нашу мову вона не хоче розуміти. Ключик. Тут у нас підсвіточка в такому підлокітнику з кнопочкою. Йой, дивіться, скільки європейських копійок Руслан залишив. Бардачок у нас з кнопочки сенсорний. По матеріалам тут взагалі зауважень немає, все м'ягеньке. Тут теж у нас все м'ягеньке. Обшито екошкірою або кожзамом по-нашому, або по-багатому, скажімо, обманемо людей, скажімо, шкіряні, шкіряні вставочки. Е, так, далі. Сидіння складаються. Так, одною рукою неудобно, не знаю, чи вийде зробити. Ладно, в общем, складається сидіння однушка і ще двоєш, е, двушка. Е, ззаду, ззаду у нас шухлядка, е, аукс, зарядочки і дванадцять вольт. Можна щось поставити, якийсь, наприклад, холодильник. Гарний охайний салончик. Ну, машина домашня, тому тут запаска у нас, значить, знизу, якщо у нас тут немає. Запаска докаточка там внизу, полка на місці. До речі, по двигуну один і сім дизель – це аналог один і шість мотора. один і шість в вісімнадцятому році зняли з виробництва і з кінця вісімнадцятого року поставили на конвейер один і сім. Получається, у нас навіть маркування дуже схожі, в один і шість іде ер дев'ять ем, а один і сім ер дев'ять ен. І, до речі, вони взагалі скопійовані з двохлітрового ем дев'ять ар. Якось так. Мікроліфт сидіння, сидіння складається для більшої погрузки.
Що ж, цей сценічок у нас в наявності в Вінниці. Перереєстрація на нового власника без питань. Любі тест-драйви, там перевірки на сервісах без питань. Запрошую вас на перегляд, на каву. Більше машинок побачите на нашому сайті вінкар крапка ком. Хочете отримати сповіщення щодо нових надходжень, дивіться, на площадці реально дуже багато різних автомобілів, і електро, і дизельних. Навіть гібриди вже теж починаємо возити. Тому більше пропозицій побачите на нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь в телеграм, будете отримувати сповіщення щодо нових надходжень. В телеграмі буде найбільша кількість автомобілів. Наприклад, це є Сценік. Не факт, що його виставимо на сайт, але в телеграмі він буде. Що ж, дякую, що ви були з нами. Не забудьте підписатись на канал, далі буде більше цікаво. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.